Так народжувався ранок понеділка. І тут мені дуже бракує аудіоряду із пісні Океану Ельзи «І починається день, завойовує місто». Та я дуже вірю, що вже в наступному місяці зможу більш якісно монтувати свої відео на комп'ютері, а отже оформити підписку на медіатеку YouTube. І дуже сподіваюся, що там будуть мої улюблені пісні.
Доброго раночку, відео, яке запросто може називатися «Ранковий Армагеддон», тому що я вчора пізно лягла, сьогодні проспала, але сьогодні єдиний день, коли нам Дані в школу на восьму тридцять і не на сьому сорок. І я проспала, прокинулась в сьомій двадцять, але ж треба сніданок, треба е- зібрати ланчбокси, всіх розбудити, всім поїсти, і нам треба трошки раніше виїхати, щоб заїхати за Даніною однокласницею. Але я зараз хочу розкрутити свої кучері. Я б, певно, якби за однокласницею не заїжджати, я б не розкручувала, поїхала б так, тому що я не встигаю зараз сама до цього часу зібратися, сьогодні буду запізнюватись на курси. Але оскільки треба е, заїхати за однокласницею, то якось в такому вигляді в бігуді не дуже. Але, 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 але зараз розкрутимо і покажу, що вийшло. Так, без розчісування вийшло якось ось так. Е, чомусь ця сторона гірше накрутилася, цю краще. Цю я якось, напевно, вище підняла, а ці все ж таки сповзали і це нижче. Ну, як є. <laughs> Зараз розчешу, ще подивимося. Але дивіться, виходить такий ефект, е, ну, красивої, легкої. Ну, тут навіть прям не легкої накрутки. От. Ну, звісно, це зараз у мене обличчя заспане, не нафарбоване. Але от якщо це повний образ, я потім покажу пізніше, то я думаю, буде гарно.
Так, ну а це вже повний образ, образ на день, і все ж таки, як макіяж змінює обличчя. Тільки була така заспана. <laughs> І тут уже зовсім інша справа. Ну, принаймні, як на мене. А кучері, ну, що можу сказати, завжди мені подобались і подобаються. Ну і куди ж без мотивації на сніданок? На правах лікаря з сертифікацією нутриціолога буду мотивувати вас завжди снідати. А, у мене сьогодні на сніданок яєчня, це білок, а, салат, клітковина, сирочок, жири, вуглеводи та разом із білками в слоєчки, оскільки слоєчка з грибами. Вибрались, називається, мама, всі руки заповнені, <laughs> але зате вже їдемо.
Зараз же день, і подивіться, як природньо виглядають хвильки. Після накрутки я мушу сказати, що в мене волосся таке, яке накрутку тримає не дуже добре. Воно, ну, в мене доволі товста волосинка, і накрутка тримається важко. Але ось так за півдня, зараз попробую якось його б ззаду зняти, не знаю, але тримає чудово. От, класний ефект, мені дуже подобається ця накрутка на пояс, ну, або на спеціальну штучку. Таку я зараз думаю, що на Тему вони навіть дешевші за десять євро. І Тему, наскільки я знаю, є в Україні зараз. Тому навіть не стільки довго очікувати. Так. А, можливо, ось так видно. Дуже подобається мені такий природній ефект хвильок. Це я зараз вже розчесала, до цього вони були не розчесані, то було, мені здається, ще прикольніше. І швидко, і спати зручно, і для волосся не шкідливо. Ну, коротше, супер, я... Це прям відкриття моє. Я вперше на свій день народження накрутилась місяць тому.
Ну, оскільки вже пройшло півдня, то сміливо треба мотивувати всіх на обід. Ось мій. А, макарони із твердих сортів пшениці – це складні вуглеводи, куряча відбивна, білок та овочі, клітковина. Не треба боятися великої кількості складних вуглеводів. Саме вони дають нам відчуття насичення і допомагають уникнути перекусів та тримати вільні проміжки між прийомами їжі, що є дуже важливим для утримання здорової ваги. Ну а тепер запрошую вас прогулятись по центру міста, в якому ми мешкаємо, Філінгена-Швенінгена, і по одному з дуже цікавих навчальних закладів. Зараз ми знаходимося на подвір'ї шкільної гімназії. А, а так, то, також тут знаходиться і Реальшуля. Система освіти в Німеччині значно відрізняється від української, але це може стати темою цілого окремого відео. Зараз же хотіла розповісти більше про цей навчальний заклад, про гімназію. Ось зараз ми в його стінах бачимо, що тут збережено багато елементів церковних, які не дуже характерні для школи, а все тому, що ця гімназія побудована була на місці монастиря, який існував тут ще й з тринадцятого сторіччя, а в дві тисячі п'ятнадцятому році він був перепрофільований під навчальний заклад. Навчальний ж заклад, ця гімназія, знаходиться під патронажем Фрайбурзької е, єпархії, нею ж і фінансується.
Так от, на підтримання культурно-історичної спадщини, якою є, власне, монастир, а також як в якості інвестицій в навчальний процес, Фрайбурзька єпархія витратила п'ять мільйонів євро. Чесно, я була надзвичайно приємно вражена атмосферою в школі, цією красою, якась там дійсно відчувалася таке, така легкість. Зараз ми знаходимося в церкві, яка є в школі, і тільки уявіть, є справжній орган. Ну, а це дуже гарний вертеп, який також знаходиться в школі. А, в школу цю важко потрапити, вона є приватною, а, і там є суворий відбір і вимоги до учнів, до їхньої успішності, а також є певні вимоги до батьків, до соціального статусу батьків. Не знаю, чи вдасться нам потрапити, але спробувати все ж таки варто. Тож буду схрещувати пальчики і далі тримати вас в курсі справ. От, ну, зараз вже взяла всі документи, рішаю, треба мені зустрітися зі знайомою і трошечки покажу атмосфери міста. Ось, власне, прямо при вході в старе місто знаходиться ця гімназія. Ось в такій будівлі. Ну і он за ворота, які є одним із входів у старе місто.
Заходила щойно в гімназію, взяла документи для Дані. Красиве місце, дуже таке в центрі міста. Дуже такі історичне, це гімназія Святої Урсули. Відповідно, там є, звісно, я там покажу відео. Там є такі і церква, маленька капличка в самій гімназії, і багато таких зображень, але атмосфера мені сподобалась. Це один, вважається, із найкращих навчальних закладів міста, в тому, в якому ми мешкаємо. Подивимося, чи приймуть нас, тому що тут є конкурс на вступ. От, ну, зараз прийду додому, заповню заявки, зможу сказати, що <laughs> для мене отакі от походи всі – це насправді стрес, але треба його долати, тому що інакше ніяк. Зараз почекаю трохи знайому тут і буду їхати, буду їхати далі.
Легені.
Що ти, що ти чув?
Що ти чув, Макс?
Легені.
Легені чув?
А як ти їх чув?
А що легені роблять, Макс?
З, з допомогою них можна дихати.
Боже, моя ти пуска. За допомогою них можна дихати, каже.
Сніданок і обід показала, тож тепер настав час вечері. Вечеря не найкорисніша, але встигнути все неможливо. Тож сьогодні у нас на вечерю шпецлі, це такі німецькі макарони в поєднанні із тушкованими овочами та курочкою. Ну, а тепер час потурбуватися про сніданок на завтра. Вирішила приготувати кіш з куркою, грибами і сиром. Для початку ріжемо маленькими шматочками курку. Далі обсмажуємо курку на пательні на рослинній олії. Також ріжемо на маленькі кубики, обсмажуємо на пательні грибочки печериці. Ну, а це чим займається моя молодша дитина, поки матір готує їсти. Весь матір. Я теж так у дитинстві любила лазити на різні поверхні в хаті. А далі готуємо пісочне тісто. В моєму випадку, чесно, я брала магазинне пісочне тісто. Ось так його розрівнюю по формі. У мене така спеціальна для приготування кіша. Робимо виделочкою ось такі маленькі дірочки для того, щоб під час приготування тісто не вкривалося пухирцями по всій поверхні і по бічних поверхнях також. Самі ж бортики краще трошки підняти вгору, тому що е, від, залежить від тіста, але інколи буває, що якщо бортики не високо підняти, то в процесі випікання вони можуть трошки опадати. Потім беремо шматочок паперу, в мене така формочка спеціальна, як наче для кіша, і висипаємо в цю формочку якусь із круп. Я беру квасолю, оскільки квасоля є найтяжчою, і в мене спеціально заготовлений ось цей пакетик із квасолею для, з такою метою, щоб коли я готую тісто на кіш або на якісь ще такі пироги з пісочного тіста, щоб я могла використовувати для цього. І ставимо тісто, ставимо тісто в духовку на, дивлячись, ну, почне десь хвилин на п'ятнадцять, ось так, коли воно почне е, трошечки так підрум'янюватися на температуру сто вісімдесят градусів. Крім того, для начинки нарізаємо на дрібні кубики одну величеньку голівку цибульки. І також обсмажуємо її на рослинній олії до золотавої кірочки. Коли всі інгредієнти в нас обсмажені, а саме печериця, цибулька та курочка, з'єднуємо їх між собою і додаємо ще грам п'ятдесят або сметанки, або йогурту грецького. Я додала сметанку. Можна не додавати, але мені за смаком тоді виходить кіш більш сухенький.
Далі ж додаємо грам двадцять натертого сиру, але це опціонально, можна не додавати. Тоді кіш вийде більш дієтичним, якщо можна так сказати, але мені подобається, якщо додати, тоді більш соковито. Далі перекладаємо все в наше вже трошечки приготовлене тісто, розрівнюємо все. Далі переходимо до завершального активного етапу приготування кіша, а саме приготування заливки вершково-яєчної. В мене на форму двадцять вісім сантиметрів йде три середніх яйця і п'ятдесят грам вершків п'ятнадцятивідсоткової жирності. Ось, ну, я беру ось такі, оскільки в Німеччині, але загалом а, жирність п'ятнадцять відсотків. Все перемішуємо. І якщо ви не солили начинку, то можна тут посолити, додати перчик, часник або мускатний горіх, що вам подобається. Я додаю лише сіль і чорний перець, більше ніяких е, спецій. І заливаємо всім цим обережно по всьому периметру наш кіш. Ну і відправляємо наш кіш в розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів хвилинок на п'ятнадцять, може і менше, треба дивитися по тісту, оскільки все вже в принципі у нас готово. Через п'ятнадцять хвилин достаємо кіш і зверху присипаємо ще тертим сиром. Ну, тут вже по кількості хто як любить, за бажаннями і можливостями. І ще відправляємо в духовку для того, щоб сир розплавився. Кілька хвилин і наш кіш повністю готовий. Можна ласувати. Звісно, отакій парі я ласувати ним вже не буду, оскільки на годиннику було вже близько двадцятої. Зате на сніданок м-м-м, буде мені дуже і дуже смачно. Тож, готуйте, якщо і вам сподобався цей рецепт. Ну, а тепер, хто любить їсти кіш, той мусить любити тренуватись. Ще е, перед Новим роком я придбала курс е, у Христини Решетник, який називається «Сила в тобі», але все відкладала його початок до вчорашнього дня. Але вчора твердо ріши-, вирішила, що буду таки на спорті. Тож, а, буду мотивацією для вас, а ви будете мотивацією для мене. Буду викладати тут вам свої тренування домашні, тим паче вони коротенькі, всього лише півгодинки три рази на тиждень. А, а можливо, когось також замотивую на домашні тренування, тим паче тут видно вправи, які робляться.
От. Ну і мені буде такий теж як за обов'язок, щоб не злити, щоб не було соромно потім. Тож, до зустрічі на килимках.
Work that body for me. For me, work that body for me, work for me.
Так, друзі, ну що, відпрацювала я перше тренування, тут трошки, звісно, менше, двадцять три хвилини. Але насправді тренування йшло півгодинки, просто я не одразу ввімкнула фітнес, ем, годинник не одразу вімкнула. А, як я вже розповідала, тренування, я купила блок тренувань у Христини Решетник. А, можу сказати, що мені дійсно, я надихаюсь тим, як Христина виглядає, що вона також мама трьох діток і, в принципі, в нас майже один вік, ну Христина трошки, Христина трохи молодша, на пару років, але все одно, і, ви знаєте, я його купила ще одразу, як тільки ще в грудні місяці. Цей курс стартував в грудні. Але що ви думаєте, я не приступила одразу до нього. То то, то перед Новим роком я дійсно була дуже втомлена. Доступ до курсу, здається, три місяці є. Але от тепер я почала і сподіваюся, що я буду мотивацією для вас, можливо, те, що вдома займатися отак можливо, а ви будете мотивацією для мене. От, і ми будемо один одного мотивувати ось так і тримати себе в формі, тримати е, себе в силі, е, і починати цей рік активно, так, як ми завжди мріємо почати там з понеділка, з Нового року ставати кращою версією себе. Тож, напевно, на цьому я буду завершувати свій сьогоднішній влог, тому що ви бачили, котра година на годиннику, зараз двадцять один двадцять, пішла я тепер буду діток готувати до сну, будемо вже відпочивати. Тож, на зустрічі в наступних відео. Сподіваюся, що сьогодні вам було цікаво, інформативно е- і різноманітно. Па-па-па-па!